Минув рік з того часу, як лучани обрали мене депутатом Луцької міської ради. Настав час прозвітуватися перед вами. Усі цілі і задачі, які були поставлені, ми успішно виконали. Але спілкуючись з лучанами, я бачу, що нові проблеми з'являються щодня. Я прикладу усіх зусиль, щоб їх подолати, адже Луцьк – наш спільний дім.
За рік депутатської діяльності Андрій Покровський провів двадцять прийомів громадян, десять зустрічей з виборцями, подав п'ятнадцять депутатських звернень, ініціював одне звернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а громадська приймальня зареєструвала шістдесят звернень. Андрій Покровський зміг добитися виділення коштів з міського бюджету на ремонт декількох прибудинкових територій.
Завдяки активній роботі нашого депутата Андрія Володимировича місцева рада виділила для реконструкції нашого двору кошти. Нам розширили дорогу, поклали бруківку і відновили світло. Також спільно з Андрієм Володимировичем була організована толока, на якій ми прибрали територію, посіяли траву, покрасили свій старий майданчик. Також Андрій Покровський за власні кошти подарував нам два майданчики.
Для мене є важливим, що в нас є депутат, який дійсно веде з нами співпрацю. Було розпочато капітальний благоустрій прибудинкової території двох дворів. Вирішилась проблема з туалетом громадським, який був в нашому дворі і який приносив нам масу дискомфорту. Коли стається якась ситуація, яку неможливо вирішити, і тоді, коли не знаєш, куди звертатись, можна завжди звернутися до представників нашого депутата або безпосередньо до нього.
Дуже приємно, що завдяки депутату Андрію Покровському в нашому дворі відбувається реконструкція. Його помічники завжди йдуть нам на допомогу. Відчуваємо розуміння в наших проблемах в дворі.
По закінченню робіт з благоустрою нашого двору ми разом з Андрієм Володимировичем Покровським проведемо толоку по озелененню нашого двору.
За цей рік завдяки Андрію Покровському було вирішене гостре питання, що псувало життя мешканцям будинку за адресою проспект Волі, сімдесят протягом декількох десятиліть.
Будівля ця довоєнна, давно потребувала ремонту, і скільки раз ми не зверталися, це питання не могли вирішити. Не було ні води, ні каналізації. Раніше був туалет один єдиний на всю будівлю на дворі. Це було дуже незручно, особливо в зимній період. І завдяки роботі депутата ми маємо всі зручності у себе вдома. Було підведено каналізацію воду, а ми своїми зусиллями вже робили всередині.
Цей проект фінансувався спільно з департаментом Ж К Г.
Завдяки Андрію Покровському, який е, дав перший поштовх, ми вже своїми силами почали робити е, ремонт фасаду будівлі.
Важливу роль у вирішенні проблем відіграє активна громадянська позиція місцевих жителів.
Андрій Володимирович допоміг зробити нам провулочок по вулиці Бугалчука. Ми написали звернення письмове, підписи зібрали до Андрія Володимировича. Він допоміг, повністю облаштували дорогу.
На основі звернення мешканців вулиці Кременецької було відновлене вуличне освітлення. За власні кошти був відновлений спуск та збудовані сходи на вулиці Георгія Гонгадзе.
Андрій Володимирович в першу чергу допоміг нам зробити цей провулочок. Розчистили з однієї сторони, забрали дерева, зробили з'їзд нормальний, з іншої сторони для людей зробили сходи.
Також Андрій Покровський відомий в місті своєю меценатською діяльністю. Він є автором та спонсором соціального проекту «Сіті Парк». Суть проекту – створення безкоштовної і комфортної відпочинкової зони для усіх бажаючих.
Це місце було самим закинутим місцем, засміченим в Луцьку. Тут був поламаний місточок і чагарники. Андрій Покровський за свій кошт зробив із цього місця кусочок Європи, який сьогодні називається Сіті Парком. Активно долучається до суботників. Разом з мешканцями прилеглих будинків були висаджені дерева, різні зелені насадження. Дуже зручно, що приймальня нашого депутата знаходиться на території Сіті Парку, яка завжди відкрита з десятої до вісімнадцятої.
Загалом за чотири роки тут збудували місток кохання, альтанку закоханих, встановили столики для шахів, два дитячих та воркаут-майданчики. На території Сіті-парку є єдиний в місті безкоштовний скейт-парк та єдиний в Україні пам'ятник Андрію Кузьменку. Після подання звернення до Арсена Авакова щодо боротьби з наркоторгівлею в інтернеті виникла ідея соціального проекту «Ми свідомі». Соціальна програма «Ми свідомі» – це цикл ток-шоу для школярів з антиреклами наркотиків. Упродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого навчального року для десятикласників проводитимуть тренінги у форматі ток-шоу. Мета програми – підвищити рівень поінформованості тінейджерів про всі загрози, пов'язані зі спробою та вживанням наркотиків. Ми здорові, бо ми свідомі. Слоган соціальної програми «Ми свідомі». Вже чотири роки поспіль з ініціативи Андрія Володимировича проводяться дитячі свята для соціально незахищених дітей. Заходи проводяться, щоб діти, що опинилися у скрутному становищі, змогли відчути атмосферу свята. Їх розважають аніматори, частують святковим обідом, а на завершення діти отримують солодкі подарунки та канцелярські набори. У липні Андрій Покровський подарував футбольну форму для команди патрульної поліції Луцька та став генеральним спонсором фестивалю «Ніч у Луцькому замку» у дві тисячі шістнадцятому році.
Запорука успіху у взаєморозумінні та співпраці. Висловлюйте свою громадянську позицію. Звертайтесь в мою громадську приймальню. Приносьте свої пропозиції. Збудуємо спільне майбутнє.